Євангелію, миру всім. Від Іоанна Святої Євангелії читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірить у того, хто мене послав, той має життя вічне, на суд не приходить, бо від смерті перейшов в життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, і він вже тепер є, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав владу і суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цього, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого чинити сам від себе, і як чую, так і суджу, і суд мій справедливий є, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто мене послав.
Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискова ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матуся,
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю
Ей, плине кача по тисині.
Якби ти був тут, мій брат не вмер би, та й тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Каже Ісус, твій брат воскресне. Каже до нього Марта, знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. А Ісус їй відповів, я воскресіння і життя. Хто мене вірує, той навіть вмерши житиме. Кожний, хто живий, вірує в мене, не помре повіки. Чи віриш тому? Каже йому, так, Господи, вірую, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ сей.
Научи нас оправданням Твоїм. Знайшов джерело житті райські двері, нехай знайду я путь покаяння, я погибле овеча, поклич мене, спасе і спаси. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Радуйся, чистая,
Що плотю породила на спасення всіх через тебе, тебе людський знайшов спасення, що і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая, благословенная. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господу помолимо. Ще молимося упокоєнні Ще молимося за душі загиблого.
Ще молимося за упокій душу усопшого раба Божого, воїна героя Ярослава, і щоби проститися йому всяке прорішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божа з небесних от гріхів його у Христа, безсмертя Царя Бога нашого, просім.
Христе, душу раба Твого, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Співаючи пісню
Розсадання безпреподобне отроком Халдея, опаляєш веління Боже, мучителя, що обіти благословен єси, Боже, Отець наш.
Бог освяти своїх
Упокій, Господи, душу раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Ще молимось за упокій душі усопшого слуги Божого, воїна, героя Ярослава, що простилися йому всякі прогрішення вольні й невольні.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі святі праведні спочивають.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Господи, Господи, не споминай на поставлених героїв України Ярослава святи вічною пам'ять.
Христовою родиною ми сьогодні прийшли зустріти нашого воїна, нашого героя, новопреставленого Ярослава. Прийшли, принісши квіти жалю і нашу молитву і віру до Бога, і подяку Йому за понесені труди із життя, що дарував Він нам, щоб ми жили в мирі. Бачимо безсилля наше перед силою зла і того сьогоднішнього часу, тих обставин, що приносять нам смуток і жаль. Але сила віри і молитви нас не покидає, тому що вона найбільша духовна зброя в теперішній нелегкий час воєнний.
І ось тому у роздумах наших ми згадуємо слова псалмопівця Давида, де у свій час він і інші пророки Божі, як і святі, говорили: не знаєш, людино, ні дня, ні часу, коли Господь призове тебе до вічності. Правдиві слова були і залишаються. І тому не знаємо, чи це в дитинстві, чи в зрілості, чи в глибокій старості Господь призове. Ми повинні бути готові і сповнити Його повеління і волю, бо Господь чекає від нас щирої віри і цих зусиль. Сповна сповнив воїн-герой Ярослав в своєму житті. І принесімо подяку йому за цей дар, за цю працю, за життя його. Численно зустрінемося завтра о тринадцятій годині, о першій годині в обід на похорон своєю присутністю. Принесімо в дар йому нашу молитву, віру і прохання до Господа, щоб вічне блаженне життя у Царстві слави душа його сподобалась. Слава Ісусу Христу!
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять.